Слава Ісусу Христу! Слава Богу! Слава Україні! Героям слава! Ну що, друзі, початок листопада. Сьогодні гарна чудова погода. Ми вибралися з вами до лісу. І зразу походивши, ну ходив я вже біля півгодини, ходжу по лісі. І нам попадає перший білий грибочок. Сьогодні у нас зараз на годиннику у нас 8:40, 01.11.2022 року. 1 листопада. І перший біляк нам. І то дивіться, який здоровий нам попадає. Ще й далі. Дивіться, який. Ох, то він. Тут така шапка, що ого. Друзі, оце краса. Ось. Подивіться, який біляк. О, чудовий, товстий, здоровий білий гриб 1 листопада. І нам повезло сьогодні знайти такого білого. Вівторок, 8:40. Ну, за новим часом годинник позавчора перевели. І такий красивий нам попадає. Зранку був легонький приморозок. Ну так лише чуть-чуть прихватило травичку. Але нічого, ще нам попався один білий. Можливо, ще щось знайдемо. Добре, продовжуємо наші пошуки. О, такий красунчик. Ах, пахне красота. Дивіться, яка лапота. Добре. О, йдемо далі. Ну що, друзі, і другий грибок на сьогодні. Це в нас попадає голубінка. Правда, я її вже копнув ногою. Викопав з листочків, ще білого несу в руках. І другий нам грибок попадає. Така чудова молода голубіночка 1 листопада. Ось така нам попала чудова. Добре, чистимо, йдемо шукати щось ще, може знайдемо. О, такий класний осінній ліс. Красота. В лісі тишина. Лише легонький вітерець повіває. Такий трошки холоднуватий, морозяний, але нічого. Красиво. Пізньоосінній ліс красивий. Та ліс взагалі красивий любої пори року. Ще пташки співають по деревах. А співають вони круглий рік. Тут залежно від погоди. Якщо дощ і холодно, хмарна погода, їх немає. Но зранку, коли сонечко, вони все співають, чи зимою, чи літом. Зараз почистимо нашу грибочку. Ну, краса. Чистонький, гарний. Хрупає.
Ось такі. Листочками обтер. О, красень. А ну, перевіримо нашу голубіночку. Чистонька, друзі. Та ще би 1 листопада б вона була хабаклива. Краса. Такі два грибочка у нас. Йдемо далі. Ну що, друзі, продовжуємо йти по лісі. Ходив я хвилин, напевно, знову з 15-20, ну до півгодинки часу. Ось знайшов я таких дві чудових молодих голубінки. Правда, хтось їх почистив. Вони чисті, все. Ось. Чистонькі, гарні. Хтось їх почистив і викинув. Не знаю чому. Молоденькі, красиві, а збоку від них недалечко. Ось там хто зазирає. Білий грибочок. Голубинки почистив, повикидав, білого не замітив. Лишив нам. Ну, ми візьмемо і білого такого чудового. Ці дві голубінки заберемо. Чудові, молоді, красиві. Ось. Ось така нам, друзі, третя знахідка на сьогодні. Такий чудовий молодий білий гриб. І дві голубіночки. Тоді тепер ми маємо вже два білих і три голубінки. Сьогодні 1 листопада, на годиннику вже 9 година, 5 по 9. Ну що, продовжуємо далі. Можливо, ще ми щось знайдемо. Якраз вилазить гарне сонечко, в лісі стає тепліше. Продовжуємо наш пошук. Так, слідуючий грибочок. Як не дивно, знову нам попадає голубінка. Це вже на сьогодні у нас шоста чи п'ята. По-моєму, п'ята. Ось така попадається нам. Ну, ходив я довго, поки я знайшов. Вже біля півгодини. Може, далі годину. Після того, як я знайшов білого, знаходжу ось таку голубінку. Ну добре, продовжуємо. Ще є пару місць, може ще щось нам попаде. І нарешті після довгих пошуків, а ходив я, напевно, більше як годину. Зайшов я вже по дубині, далі, далі всю перейшов. І попадає нам тут червоний козар. Ось такий червоняк. Здоровий. Уже, ну ще нормальний, будемо брати. Ось таке. Ну, в сумочці не густо. Два білих, 5 голубінок і один червоний козар. Ну, таке 1 листопада, нема що хотіти. Будемо дякувати і за те, що взагалі щось знайшли. То вже плюс радує результат. І попався нам наступний червоняк. Ось який. Це вже такий старкуватий, попід'їджуваний. Ну, тут вже немає що брати. Лишаємо його. Йдемо далі.
Ну що, ось і підійшов наш похід до фіналу. Сьогодні 1 листопада 2022 року. Знайшли ми два білих гриба, 5 голубінок, 2 червоних козарика. Ось такий у нас результат. Ну, можливо, ще разок ми підійдемо, буде видно. Через 2-3 дні. Не знаю. Подивимося. Ще напослідок вам покажу ось такі два мухомора нам попадає по дорозі додому. Ну все. На цьому закінчую. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Все буде Україна. Па, до наступних зустрічей. Зустрінемося на слідуючих чудових рибалках. А вони ще будуть. Ось тако наш улов. Не густо, але і не пусто. З порожніми руками не йдемо. Ось такий один чемпіон. Ну, за одним одним варто було йти. Такий півкілевий красень. Здоровий, гарний, красивий грибочок. Ось. Красота. Набрав, друзі, гону, біжу додому. Навіть не дивлюсь вже під ноги, думав, що нічого нема. І ківо я збив такого величезного гриба. Влупив, шапку відбив, корінь теж. На самому виході з лісу. Вже навіть не думав нічого знайти. Просто вже голову вверх йду і тут такого збиваю, дивіться, шапка. Який класний попався. Красота. О, ще один нам попадає. Супер. Беремо.